Каратисти вийшли на старт. Відкритий чемпіонат Херсонської області у Цюрупинську став першим випробуванням для дітей та юнаків в новому учбово-тренувальному році. На татамі вийшло біля двохсот учасників віком від восьми до сімнадцяти років з Херсона, Нової Каховки, Голої Пристані, Корсунки, Каховки, Брилівки, Чаплинки, Великих Копанів та Іванівки. А долю спортсменів на турнірі вершив головний рефері, президент Українського союзу кіокушин-карате Сергій Всеволодов. У напруженій боротьбі у віковій категорії вісім-дев'ять років лідерами стали Георгій Тінін, Михайло Драган, Олексій Тамаровський та Євген Шворак. Серед десяти та одинадцятирічних себе проявили Анатолій Вершина та Колотилов, Андрій Демиденко, Олександр Краснов. У числі учасників дванадцяти-тринадцяти років перші місця у Олександра Гончарова, Максима Парнюка, Олексія Турути і Андрія Крайнюка. чотирнадцять-п'ятнадцять років тут верх взяли Валерій Шеремєєв, Євген Новіков і Дмитро Росляк. Найкращі нагороди у категорії шістнадцяти-сімнадцятирічних приміряли Едуард Гарбарт, Олександр Сабадаш та Василь Черкесов. Більше від усіх найвищих здобутків назбирали херсонці. У них шість золотих, вісім срібних та дванадцять бронзових медалей. На другій позиції розмістилися представники Новокаховської школи кіокушин-карате. Ну а справжня боротьба розгорілася між спортсменами Корсунки та Великих Копанів. У обох по три перших та одному другому місць. Все вирішили бронзові нагороди корсунчан, тож вони і замкнули трійку лідерів. А в цілому змагання пройшли у доволі дружній, теплій обстановці і послужили зарядом для успішних виступів на майбутніх стартах. Наступним етапом для юних каратистів стане випробування Кубком Полтавщини у середині жовтня.